Ви маєте два дроби, одну четверту і п'ять шостих. Ви хочете переписати їх так, щоб вони мали однаковий знаменник і цілі чисельники. Які числа можна використовувати як знаменник? Отож, як я вже сказала, у нас є два дроби, це одна четверта і п'ять шостих, і ми зараз можемо побачити, що знаменники у них різні, тобто чотири і шість. А нам потрібно знайти якесь таке число, можливо, навіть не одне, яке можна буде використати як спільний знаменник для обох дробів. Проте, чи можемо ми просто взяти якесь число і зробити його спільним знаменником для обох дробів? Ні, ми так робити не можемо, адже нам потрібно якесь таке число, яке обов'язково буде кратним і першому знаменнику, і другому знаменнику. Ось, наприклад, числа кратні чотирьом – це чотири, вісім, адже чотири на два – вісім, чотири на три – дванадцять, чотири на чотири – шістнадцять і так далі, і так далі. Проте, навіщо нам взагалі потрібно, щоб ці числа були кратними? Отож, один із наших дробів – це одна четверта, і я хочу на прикладі цього дробу показати, чому ми не можемо брати будь-яке число як спільний знаменник, а повинні обов'язково шукати кратне. Отож, у мене є ось таке коло, і я на ньому позначу цю одну четверту, тобто зафарбую одну частину з чотирьох. Приблизно ось так. І, наприклад, я хочу, щоб у мене в чисельнику стояла не одиниця, а двійка. Отож, я хочу, щоб чисельник був у мене два. І щоб це зробити, я повинна зафарбовану частину поділити на дві частинки. Ось таким чином. Тобто тепер у мене дві зафарбовані частини, проте чи можу я сказати, що це дві, один, два, три, чотири, п'ять, що це дві п'ятих? Ні, я не можу, адже щоб так сказати, мені потрібно, щоб всі п'ять частин були рівними за розміром. А ми бачимо, що ось ці дві частини точно менші, ніж всі інші три. Тож для того, щоб записати це дробом, я повинна поділити всі частини, що залишилися, теж на дві, тобто зробити їх всіх рівними. Якимось ось таким чином. Трохи нерівно. Краще зробити ось так і ось так. Отож, тепер я можу сказати, що це у мене один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дві восьмих. І ми бачимо, що вісім кратне чотирьом, тобто якщо я чотири помножу на два, я отримаю вісім. І те ж саме у нас сталося з чисельником, тобто чисельник подвоївся. Отож, для того, щоб отримати такий самий дріб, еквівалентний, тотожний, нам потрібно і чисельник множити на два, і знаменник множити на два, тобто множити їх на одне і те ж число. Проте це працює не тільки з множенням на два. Наприклад, у мене є ще ось одне таке ж саме коло. Я так само зафарбую тут одну четверту, проте тепер я хочу, щоб у чисельнику в мене було не два, а три. Тобто я кожну з частин поділю на три рівні частини. Ось таким чином. Ось це у мене буде три частини. Я ж не можу зараз сказати, що це у мене один, два, три, чотири, п'ять, шість, що це у мене три шостих, адже це буде неправдою, бо частини тут не рівні.
Для того, щоб записати це дробом, я повинна кожну з цих частин так само поділити на три рівні частини. Ось таким чином. Ось так. Це у мене буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тобто три дванадцятих. І ми бачимо, що ось тут ми четвірку помножили на три, тобто у нас стало втричі більше частин, помножити на три, і чисельник так само був помножений на три. Ось так. Зафарбованих частин стало втричі більше. І ми можемо побачити, що одна четверта, дві восьмих і три дванадцятих – це все тотожні дроби. Тобто зафарбована частина у нас залишалася незмінною. У нас зафарбована все та ж частина кола. Просто ця частинка у нас поділена тепер на більшу кількість. І ви могли помітити, що всі знаменники ось тут у нас кратні чотирьом. Тобто вони всі діляться націло на чотири, і це стається саме тому, що у нас спочатку було чотири частини, і для того, щоб отримати якусь кількість рівних частин, ми ділимо всі частини на однакову кількість. І тепер можемо повернутися до нашого запитання, які числа можна використовувати як знаменник. Тобто нам потрібно знайти якесь таке число, яке буде кратне і чотирьом, і шести, тобто таке, яке буде ділитися націло на обидва цих числа. Отож, пропоную спочатку записати числа, які кратні чотирьом. Це у нас чотири на один – чотири, чотири на два – вісім, чотири на три – дванадцять, чотири на чотири – шістнадцять, чотири на п'ять – двадцять, чотири на шість – двадцять чотири. І на цьому я зупинюся, адже у нас у варіантах відповіді двадцять чотири – це найбільша відповідь. І йти далі просто немає сенсу. Отож, тепер запишу числа, які кратні шести. Це у нас шість на один – шість, шість на два – дванадцять, шість на три – вісімнадцять, шість на чотири – двадцять чотири. І далі я вже рухатися не буду. Отож тепер серед варіантів відповідей нам потрібно знайти такі, які будуть кратні і чотирьом, і шести одночасно. Почнемо з варіанту А, це у нас вісім, і ми бачимо, що вісім у нас є ось тут, воно кратне чотирьом, тобто ми можемо з чотирьох частин зробити вісім частин, поділивши кожну з них на дві. Проте ми бачимо, що в цьому рядку такого числа немає, тобто ми не можемо з шести частин зробити вісім частин. Тому воно нам не підходить, адже нам потрібно, щоб воно було кратне і чотирьом, і шести. Наступний варіант відповіді – це дванадцять, і ми бачимо, що дванадцять у нас є ось тут, і дванадцять у нас є ось тут, тобто воно є в обох рядочках, тому воно кратне і чотирьом, і шести. Тобто цей варіант відповіді нам підходить, ми можемо це використати як спільний знаменник.
Наступний варіант відповіді – це у нас вісімнадцять. Ми бачимо, що вісімнадцять у нас є ось тут, тобто воно кратне шести. Ми можемо з шести частин зробити вісімнадцять рівних частинок, поділивши кожну з них на три. Проте його немає ось тут. Ми не можемо з чотирьох частин зробити вісімнадцять рівних, тому цей варіант нам теж не підходить. І останній варіант – це у нас двадцять чотири. І ми бачимо, що двадцять чотири у нас кратне і чотирьом, і шести, тому цей варіант відповіді нам теж підходить. Отож, для ось цих двох дробів ми можемо використовувати дванадцять і двадцять чотири як спільний знаменник. Проте люди частіше за все будуть обирати менше число, адже дванадцять – це у нас найменше спільне кратне, і з меншими числами просто зручніше працювати. Вас, звісно, ніхто не обмежує, ви можете використовувати і двадцять чотири як спільний знаменник, і багацько-багацько-багацько інших чисел, проте просто з меншими легше працювати, тому люди так звикли. Отож, для дробів одна четверта та п'ять шостих спільним знаменником може бути дванадцять або двадцять чотири.